Ти побачив або відчув, якщо звертаєш увагу, знову ж таки, дружина може крутитися з тими квітами. Якщо ти не будеш на неї звертати увагу, то магія не спрацює.
Так.
З тренуваннями так само. Якщо ти просто будеш тренуватись і казати, ну добре, де цей стан? Якщо ти подумаєш так, в чому він відрізняється? Чим мій день сьогодні відрізняється від попередніх днів? Коли ти знайдеш причину, для чого воно тобі потрібно, тоді ти починаєш в цьому, типу, ловити драйв.
Угу.
Я це називаю не тренуватись, а робити з азартом. Тобто заняття можуть бути з азартом.
Угу.
І дуже важливо піймати цей азарт.
100%. Без захоплення нічого не буває. Тобто, коли ти робиш, щоб схуднути, щоб щось мати, але це тебе насправді не захоплює. Тобто, ну, для тебе, наприклад, людина хоче схуднути, щоб її любили, так? Щоб бути гарною не для себе, а для інших.
Угу.
І якщо в неї така крива мотивація, вона заходить, наприклад, в фітнес-клуб, починає займатись. От вона займається, жертву якусь вкладає, а не отримує цієї любові, яку хотіла вона отримати б тілом. Розумієш, про що?
Ну, дивись,